Анатолій Петрович, перш за все, вітаю вас з яскравою перемогою. І, будь ласка, прокоментуйте цей матч.
Ну, я рахую, що сьогодні ми дуже непогано зіграли, навіть можна сказати, що добре зіграли. Хлопці виконали установку на гру. Ну і що основне, знаєте, як остання гра сезону, вже якби задачі всі вирішені, але я дуже вдячний хлопцям, що вони знайшли в собі сили і дуже відповідально віднеслись до цієї гри. Я рахую, ми сьогодні заслужено перемогли.
А взагалі, наскільки принципіальною була от, ну, перемога ця і, власне, перемога в групі вибування першої ліги?
Ну, ви знаєте, я не можу, що там якийсь накал був чи що. Да, хотілося в цій групі теж зайняти перше місце, щоб вона там щось вирішувала дуже сильно, нічого не вирішила. Якби ми грали в першій, в групі чемпіонській, тоді можна сказати, що була і напруга, був би і стрес. То зараз взагалі дві команди для себе все вирішили. Тобто, але приємно то, що я ще раз кажу, що хлопці дуже відповідально віднеслись, вони розуміють, в який час ми граємо, да? Вони розуміють, як важко президенту зараз утримувати команду, як важка ситуація на Сумщині, да? І хлопці розуміють то, і вони дуже вдячні, вони просто дякують людям, що в нас є свій вболівальник, в нас є і Сумщина, і наша рідна Миколаївка, і Суми, де люди за нас переживають і спостерігають за нашими виступами. Тобто мені дуже приємно, що хлопці то розуміють. І дякувати керівництву ЛНЗ, що вони пішли нам на зустріч і прийняли нас тут. От, дякувати нашому президенту, який, я ще раз кажу, в такий скрутний час для країни утримує команду, то дорогого стоїть. І ми, я скажу, що цілий сезон цей, да, ми хотіли бути вдячними, старались бути вдячними і президенту, і вболівальникам.
А як ви прокоментуєте сьогоднішній дебют воротаря Миколи Ярша?
Ну, <laughs> на ноль зіграв, молодець, дай Бог йому, щоб ця гра, знаєте, як не була останньою, щоб ця гра була для нього толчком в великий футбол.
Ну і сьогодні ми побачили деякі експерименти від вас, такі цікаві були заміни. Це вже десь була така на перспективу, на наступний сезон вже награвали якісь нові зв'язки.
Ні, ми сьогодні дали хлопцям ті, які були в нас, всім зіграти, бо вони всі внесли певний внесок в командні дії. Да? От, я не скажу, що там супер досягнено, але то, що перше місце зайняли нам, то теж приємно в другій групі. Хотілося б в першій. От. Так що там експерименти мені, але дали сьогодні всім хлопцям зіграти, да, які десь менш виходили. І всі хлопці, ну, просто порадували, порадували, дійсно порадували.
Юрій Миколайович, будь ласка, ваш коментар по цій грі.
Ну, звичайно, вітаю команду «Вікторія» з перемогою, заслуженою перемогою. Старт ігри все-таки ми провалили. Це два швидкі гола на 11-12 хвилині. Десь в плані налаштування на цей матч все-таки сказалося, як би налаштовував футболісти, все-таки остання гра, десь не хватило тої мотивації, не хватило тої агресії. Тому таких дві прикрих помилки, які використали дуже добре футболісти «Вікторія». Звичайно, потім намагалися і чотири заміни в прориві, але все-таки ми мало створили гольових моментів. Я думаю, що більше до себе претензій маю, чим до футболістів. Тому вітаю з ним заслуженої перемоги.
А наскільки взагалі сьогодні була, ну, принципіальною перемога в цьому матчі для вашої команди і взагалі от перемога в групі вибування?
Ну, точно нас не було, ми там не боролися за перше місце. Там сьогодні був матч з хорошою такою агресивно досвідченою командою, хороший підбір футболістів і тренер. І тому ми дійсно їхали сюди, хотіли перемогти. Ну, як показала сама гра, тут велика різниця були попередніми і сьогоднішні. Дуже багато помилок було, особливо там в боротьбі. Не було тої єдиноборств, ми програвали, не було підборів. І все-таки ми тому не допрацьовували. Хоча у нас хороший був епізод на початку матчу, коли пробивав Мар'ян Мисак, такий хороший епізод. Да, якби залетів, може би по-другому вся ігра склалася. А так такі прикрі помилки, які ми допустилися, все-таки. Ну, що тут можемо сказати, що в плані налаштування в настрої господарі були кращі.
Ну і скажіть, будь ласка, наскільки взагалі позначилася от відсутність Віталія Михайлєва, гравець, який забив?
Це хотів, я зразу можу сказати, що то дійсно, да, це футболісти для нас, ми і організовуємо свій початок атаки, все з нього, він дуже добре працює з м'ячем, якраз нам сьогодні того не хватало, от, хорошого контролю і вихід з оборони в атаку. Тому це дійсно для нас сьогодні було, як показала гра, втрата.